Так, сьогодні ми з вами розбираємо поняття умовного форматування, а також статистичної функції CountIf. І по цим двом елементам ми будемо виконувати завдання. Не буде сьогодні презентації, я зразу буду показувати наприклад того завдання, яке ви повинні зробити. І так, читаємо його і паралельно робимо. Відкрити Вікіпедію, знайти пошук даних за фрагментом список областей України за численністю населення. Відкрити табличний процесор, скопіюйте таблицю з Вікіпедії в Excel, починаючи з клітинки А1, назвіть лист населення. Переходимо в браузер. Я вже набрала список областей України за численністю населення, я вже цю фразу набрала. Ось, як ви бачите, перше посилання Вікіпедії, в мене воно тут зразу появилося. І ось моя таблиця списку областей. Я не повинна брати Україну, бо вона не вимагається, вимагається з мене лише список областей, тому я знизу від Севастополя захватую цю таблицю, копіюю Ctrl-C, переходжу в ваше завдання, склад, яке ви робили на попередньому уроці. Додаю новий листочок внизу, ставити аркуш. Називаю цей листочок населення, бо це наше друге завдання. І в комірочку А1 додаю таблицю. Ну, перед тим, як натиснути Ctrl-V, додати, я звертаю вашу увагу, що оця комірка, бачите, вона візуально набагато ширша, ніж комірочка, яка в мене в Excel. Тому я ізначально подвину розмір цієї комірки і лише потім натисну Ctrl-V додати. Ось я додала цю комірочку, цей елемент для роботи в таблиці. Перед тим, як працювати, виконувати наступні завдання, я звертаю вашу увагу, що частина комірочок має відповідні вказівники, які можуть заважати вам робити деякі обрахування. Тому мені потрібно ось ці значки вгору і вниз з даної таблиці прибрати. Як це зробити? Вибираю комірочку стрілочкою вгору, виділяю даний елемент, натискаю Ctrl-C. Далі вибираю мою табличку усю, переходжу в розділ «Знайти», «Замінити», пишу оцей значок вгору і просто вибираю «Замінити все». Тобто в цій ситуації мені просто, як ви бачите, в моїй табличці зникнуть усі мої зелені трикутнички вгору. Повторюю дію для червоних трикутничків. Беру наступну комірочку, виділяю, знову ж таки Ctrl-C. Далі виділяю всю мою табличку, переходжу в розділ «Замінити» Вибираю мій значок вниз, замінити нічого, я його просто повинна видалити, замінити все. Ось, як ви бачите, тільки що ми з вами розібрали такий цікавий елемент, який є і в текстовому редакторі, і в табличному процесорі. Це заміна усього текста у будь-якому елементі. Тобто, виходить, дуже часто ми можемо, наприклад, писати якусь роботу, робити якусь помилку там постійно і так далі. І потім, як ви бачите, за допомогою розділу «Знайти і замінити все», ми можемо в усьому величезному тексті виправити одним рухом всі помилки. І так, читаємо.
А можете показати ще раз, будь ласка, як де тут замінити оцей знайти, бо я можу знайти.
Ну, давайте ще раз, дивіться, ось давайте ще раз. Я повернула дію назад, червона. Ось вибрала комірочку, натиснула Ctrl-C. У розділі «Основне» перейшла на «Знайти та виділити», але потрібно зразу таблицю виділити. Знайти та виділити. Тут є розділ «Замінити». Ctrl-V додала, що я заміняю, вибираю пунктик «Замінити все». Ну, якщо, знову ж таки, десь щось пропустили, потім зупинити відео і по діям це подивитися. І так, наразі у мене чиста таблиця, в якій єдине, яку дію я додам, це перевірю, чи дійсно у мене числовий формат. Бачите, у мене числовий формат, значить все добре, я можу спокійно з цією таблицею працювати далі. Читаємо наступне завдання. Наступне завдання. У стовпці G на основі використання, давайте приближу трошки. У стовпці G на основі використання функції if виведіть текст більше 2 мільйонів чи менше 2 мільйонів в залежності від кількості населення в області. Тут написано самостійно. Дивіться, в оцій комірочці, ось отут, ви додасте наступну комірочку населення області. Для цієї комірочки можна зробити от формат, вибрати ось цей елемент, просто тут є формат за зразком, ну, щоб не робити межу і так далі, щоб зразу ця межа у нас красиво появилася. І далі ви почнете самостійно писати функцію if. Якщо там сукупне населення більше мільйона, то ви виведете, менше мільйона виведете словесно менше там 2 мільйонів, виведете там більше 2 мільйонів, тобто самостійно зробите ось цю функцію, яка тут написана. Тобто більше 2 мільйонів, менше 2 мільйонів. Можна ще робити там середнє якесь значення, ну, тобто вже тут кожен сам із вас подумає, як йому краще це зробити, щоб оце у вас було. Ну, а наразі я визову таблицю, щоб не показувати вам, як це робити, щоб ви це завдання зробили самостійно, то я викличу таблицю, в якій вже я цю формулу примінила, але не буду вам її показувати, підсвічувати. Так, і так, ось у мене така таблиця, в якій в якій вже формула примінена. Причому, як ви бачите, я зробила формулу більш цікаву. У мене тут є слова більше 2 мільйонів, у мене тут є слова менше 1 мільйона, і, як ви бачите, в мене є розділ від 1 до 2 мільйонів. Тобто оцю комірочку ви заповните або як у заданні, або на свій розсуд, щоб це змінювалося. Причому, як я перевірятиму, що ви правильно зробили це завдання? Для цього я перейду в яку-небудь область, наприклад, да, і в якій-небудь області зменшу циферку і подивлюся, помінялася отут циферка чи ні. Бачите, автоматично змінилося значення. Там, допустим, ще збільшила. Бачите, автоматично появилося зовсім інше значення. Тобто, значить, функцію ви зробили правильно, бо вона у вас правильно працює. Йдемо далі. Розбираємо наступний елемент, наступне завдання. В наступному завданні у нас написано: у клітиночці E3 на основі функції COUNT підрахуйте кількість областей, населення яких менше за 1 мільйон, та кількість областей, населення яких більше за 2 мільйона. Тут ми з вами розбираємо таку функцію, яка називається функцією COUNT. Це статистична функція. Давайте подивимося, де знаходяться статистичні функції і як ця статистична функція працює. Для цього ми з вами переходимо у формули. У формулах, ви бачите, на панелечку в мене слово статистична функція не винесено, немає тут поняття статистичної функції. Тому я переходжу в розділ, який називається інші функції. І як ви бачите, ось тут у мене з'явилася статистична. Одну статистичну функцію ми вже з вами знаємо, це знаходження середнього арифметичного average. Сьогодні ми розбираємо наступні статистичні функції. І нас цікавить статистична функція CountIf. Давайте почитаємо, що вона виконує, ця функція. Підраховує в діапазоні кількість непустих клітинок, які відповідають даній умові. Аналізуємо, як звучало у нас питання. У нас питання звучало так: підрахувати кількість областей, у яких населення там більше 2 мільйонів. Чи підрахувати кількість областей, у яких населення менше 2 мільйонів. Тобто, коли ця функція може взагалі примінятися? Взагалі в неї дуже широкий діапазон. Уявимо з вами, що, наприклад, вчитель веде електронний журнал, так? І, наприклад, вчителю потрібно порахувати кількість учнів, які мають відмінну оцінку. Значить, він може будувати функцію, в якій умова буде оцінка більше там 18 і 1 чи більше дорівнює, чи строго більше 18. Наприклад, друга ситуація, опять же, електронний щоденник чи електронний журнал. Вчителю потрібно порахувати, наприклад, у класного керівника є, діти, мікрофон вимкніть, в когось включений. У класного керівника є таке зобов'язання, він повинен рахувати, скільки раз діти пропустили уроки. Да? От уявіть, що якби вчитель вів електронний журнал, то йому достатньо було б написати умову, щоб комірочка дорівнювала літерки N, відсутній. І зразу одній дією, не пальчиком рахувати в журналі і так далі, а в електронному вигляді все це зразу рахується. Ну, маю надію, колись у нас всі вчителя працюватимуть з електронними журналами, все це робитиметься досить просто. Але наразі ми повинні порахувати, де населення менше, ніж 1 мільйон. Для цього починаємо виконувати дію. Статистична функція, вибираємо функцію CountIf. Ось вона. Читаємо, які ми дії повинні зробити. Перше, діапазон. Тобто зразу ми повинні вибрати діапазон, в якому ми з вами будемо шукати це населення. Ну, нас цікавить сукупне населення, тому ось я вибираю всю комірочку сукупного населення мого діапазону, тобто все, що в мене тут є. Який же критерій для мого діапазону? Критерій, дивіться, умова у вигляді числа, виразу або тексту, яка визначає клітинки для підрахування. Умови ми з вами розбирали на попередньому уроці. Значить, умова, знаки у нас може бути більше, менше, дорівнює, більше дорівнює, менше дорівнює і так далі. В даному випадку мене цікавить умова менше 1 мільйона. Значить, я пишу знак менше 1 мільйона. Раз, два, три, раз, два, три. Ось таким чином натискаю ОК і бачу, що в мене 4 області, у яких населення менше 1 мільйона. Ну, дійсно, ми можемо подивитися, ось вона одна область, ось друга, ось третя і ось четверта. Таким чином ми бачимо, скільки областей. Далі нас цікавить більше 2 мільйонів. Значить, по аналогії з попередньою, ви просто пишете іншу умову більше 2 мільйонів, і це завдання зробите самостійно. Розбираємо.
Покажіть ще раз формулу, будь ласка.
Формула у вас знаходиться у функції статистична.
Ні, а саму формулу.
Сама... Ну, так ви ж відео зупините, тут воно ж буде показувати. Відео зупините, потім подивитеся. Так, ідемо далі. Так, наступне у нас завдання. Читаємо наступне завдання. Виділіть стовбець із площею областей. Застосуйте до виділеного діапазону умовне форматування на основі правил вставлення гістограм. Розбираємо це завдання. І так, умовне форматування у нас знаходиться у розділі «Основне» в частині стилі. Тут прямо так є пунктик, який називається умовне форматування. Поки що нічого не роблю, просто давайте разом подивимося, які бувають умовні форматування. Умовне форматування – це, скажімо так, що таке форматування, ми з вами знаємо, це виділення кольором, межою, заливкою, там, розміром шрифта і так далі. Це у нас форматування. Але тут до слова форматування додали слово умовне. Що ж таке умовне? Це значить, клітиночки форматуються якимись кольорами, заливками, Розмірами на основі якоїсь умови або підходять до якоїсь умови. Умови є стандартні, які автоматично вибираються, і умови є, які вибирає користувач. Ну, наприклад, дивіться, які можуть бути умови. Коли більше чогось, менше чогось, дорівнює чомусь, там текст, який містить якісь слова, можливо, потрібно, наприклад, уявіть, у вас там огроменна таблиця, в якій там дуже багато якоїсь інформації, вам іменно в цьому тексті потрібно знайти, наприклад, виробників конкретної марки, да? То ви будете вибирати текст і набирати назву цього виробника. Тобто варіантів, як це використовується, дуже зручно, по-перше, для того, щоб чітко побачити в вашій таблиці, що відбувається. Причому звертаю вашу увагу, що оці правила виділення комірок, оця частинка, вона може змінюватися в залежності від того, на якому елементі ви будете стояти. Тобто можуть бути там додаватися якісь дії або якихось елементів не буде. І так, давайте зробимо перше завдання. Перше завдання в нас звучить так, що ми повинні виділити на основі гістограми, тобто комірочку площа областей. Переходимо на комірочку площа областей. Ось де вона у нас, ця площа областей, виділяємо цю комірочку, написано, що ми повинні її виділити. Вибираємо умовне форматування, переходимо на розділ гістограми. І як ви бачите, дивіться, тут гістограми різнокольорові, різні, і бачите, що відбувається. Як будується гістограма? Гістограма приблизно всю ширину нашу вибирає в цьому нашому розділі, вибирає скажімо так, найбільшу комірочку приблизно, як ви бачите, ось у нас найбільша комірочка 33 310. Оцю комірочку вона вважає повністю виконаною і повністю заливає її зеленим кольором. А решту комірочок вона заливає у процентному відношенні, скільки тут було. Тобто, якщо ми бачимо, що тут 12 тисяч, це від 33 приблизно 30%, то ми бачимо, що ця клітиночка десь приблизно на 30% зафарбовується. Ось таким чином будуються оці гістограми, які візуально дозволяють іноді більш гарно розуміти, що у нас відбувається. Читаємо далі. Наступне завдання. Наступне завдання написано: до цього самого діапазону, тобто до стовпця площа областей, застосуйте правило вставлення піктограм. Тобто тільки що ми вставляли гістограму, тепер ми додаємо піктограму. Давайте подивимось, як у нас працюватиме піктограма. Значить, знову ж таки, виділяю всю комірочку і дивлюся, які у мене є піктограми в умовному форматуванні. І в умовному форматуванні, як ви бачите, є такі різні піктограми, які по-різному відображають нашу фігурку. Ну, здається мені, що для числового поля найбільш зручна ось така діаграма, яка по відношенню до тих цифр, які стоять в цьому полі, буде показувати, що це Найвищий результат, середній там падає, ще піднімається чи падає вниз, і взагалі найнижчий результат. Тобто, як ви бачите, тут ми можемо вибрати якусь піктограмку, і ви самостійно подивитеся, яка вам більше подобається, в якому кольоровому елементі, і цю піктограмку виберете для того, щоб побачити, як візуально відображається ваша табличка. Розбираємо далі. Далі. Виділіть стовпець з кількістю населення в областях. Кілька разів до значення виділеного діапазону застосуйте умовне форматування. Для значень населення більше 2 мільйонів, менше 2 мільйонів. Ну і тут різні можна додати між 1 і 2, бо, як ви бачите, тут у нас пропускається, є більше 2, є менше 2, а от якраз проміжок від 2 до 1 немає. Тобто, фактично, тут по-хорошому потрібно зробити три різних умовних форматування. Починаємо їх виконувати. Вибираємо, ой, пропустила, яка комірка, ще раз, кількість населення. Вибираємо сукупне наше населення. Ось я вибрала цю комірочку і переходжу у умовне форматування, але тепер мені вже потрібно записати правило виділення комірок для умовного форматування. Починаю з правилом виділення комірок більше 2 мільйонів. Натискаю на слово «більше». Як ви бачите, в мене тут написано форматування клітинок, які більші за. Мені потрібно стерти це значення і написати, що я форматую клітинки, які більше за 2 мільйона. Як ви бачите, ось поки я ще нічого не натиснула, я вже візуально бачу, що якісь комірки в мене поміняли колір. Як вони поміняли? Блідно-червона заливка з темно-червоним текстом. Але, можливо, для форматування, для друкування, для майбутніх якихось презентацій ваших проєктів вам не підходить даний елемент. То ви переходите на елемент, який розкриває більш широке меню, і вибираємо пунктик «Настроюваний формат». Давайте налаштуємо, як ми хочемо, щоб виглядали наші області більше 2 мільйонів. Ми можемо зробити жирний, ми можемо зробити відповідно якийсь розмір нашого стилю, ми можемо заливочку якусь додати, якусь іншу. Давайте зробимо там жовте, а всередині колір зробимо там темно-синій. Ось таким буде жовтим, на темно-синьому у нас ось така буде заливочка. Так, ось таким чином, коли ви натискуєте ОК, як ви бачите, в мене комірочки, давайте ОК натисну ще раз, у мене комірочки, в яких площа більше за 2 мільйона, автоматично виділилися ось таким кольором. Далі.
Опять виділяємо цю комірочку повністю. І знову ж таки робимо наступне умовне форматування, вибираємо правило виділення, тепер уже менше 2 мільйонів, да? І вибираємо тут мільйон, раз, два, три, раз, два, три. І для мільйона, знову ж таки, ми можемо зробити свій налаштований формат, вибравши якісь кольори. Ну, зараз я вже це не робитиму, це ви зробите самостійно в роботі. Ну, остався у нас проміжок між 1 мільйоном і 2. Знову ж таки, ви виділите цю комірочку, знову перейдете в умовне форматування, але виділите вже діапазон між, виберете мільйон, виберете 2, і тут самостійно виберете якийсь свій діапазон для того, щоб все це у вас працювало. Ну, не буду дороблювати. Як, ну, безпосередньо, як ви бачите, тут що можна сказати, що ми беремо, просто виділяємо якийсь елемент. Але як же можна сказати, Світлана Сергіївна, я сяду, просто повиділяю комірочки якимось кольором, повиділяю і візуально, вроді, все ж так, при підсвічуванні нічого не змінюється, вроді, можна просто візуально поміняти. Але умовне форматування залишається в пам'яті Excel. І ось подивіться, будь ласка, якщо я беру якусь комірочку і цій комірочки змінюю цифру, просто змінюю цифру, бачите, в мене автоматично форматування моє змінилося на той колір, де в мене там кількість областей була менше, населення було там менше якоїсь відповідної цифри. Тому при перевірці цієї роботи недостатньо просто сісти і отак поставити, що оце в мене буде жовте, а оце в мене буде синє колір, і отут у мене буде жирний шрифт, і, в принципі, те, що хотіли, візуально ви получите. Але в цій ситуації, скажу, при перевірці цих завдань у вас не працюватиме той елемент, ну, в мене зараз працює, бо завдання прописано. Так, розбираємо наступну дію. Наступну дію. Виділить стовпець із значенням густоти населення та використати умовне форматування для 10 найбільших значень. Переходимо. Густота населення, ось де у нас. Умовне форматування, ось де у нас є умовне форматування. Отут є окремі правила, називаються правила для визначення перших і останніх елементів. Ось ви вибираєте перші 10 елементів. І, як ви бачите, знову ж таки, налаштовуєте свою кольорову гаму. Тут кожен свою кольорову гаму буде робити, ніяких моїх повторень немає. Тобто кожен раз переходьте в формат, вибирайте свої заливки, вибирайте свої кольори, так, щоб все це візуально плюс-мінус читалося, бо можна ж вибрати, наприклад, такий блакитний колір і таку ж саму блакитну заливку. І при натисненні ОК, дивіться, у вас взагалі позникає. Бачите, майже не видно буде, які ви тут цифри повводили. Тому тут дуже уважно дивіться на оці дії. Так, йдемо далі. Далі.
Ці деталі я вам показала, у вас всього все показано вам повністю, крім четвертого завдання, яке ви самостійно трошки зробите. Але далі у вас йдуть два самостійних завдання. Перше. Додайте самостійно придуманий стовпець до таблиці та застосуйте на ньому власне умовне форматування. Тобто, ну, ви можете оці два рядочки там лишити, як вам зручно, хай будуть тут. В принципі, мені все одно, де їх ви розташуєте, можете тут внизу розташувати, якщо вам подобається. Можете, навпаки, їх перенести в оцю сторону, а оцей стовпець тут донести. А можна зробити так, додати правою кнопочкою, додати клітиночки. Як ви бачите, у вас тут стовпець і так сам додасться. Придумайте свій власний стовпець. Можливо, він буде, в залежності від того, наскільки цікавим ви його придумаєте, у вас буде різна кількість балів. Можливо, ви зробите логічну функцію, яка буде касатися площини, вибирати великі, маленькі області. Можливо, ви будете зробити логічну функцію густоти і так далі. І ось отут у вас в комірочці появляться різні слова, в залежності від того, що ви виберете. В залежності від того, які у вас появляться слова, ви виконаєте завдання, додавши власне умовне форматування, кожне слово вибравши якимсь кольором. На основі цього ж самого стовпця ви можете потім додати функцію CountIf, в якій порахуєте, наприклад, густе населення, середня густота, низька густота, і потім ви зробите функцію CountIf і порахуєте три типи густоти в залежності від того, що ви вибрали. Можете взагалі якийсь свій додати рядочок. Можливо, вам хочеться до населення додати рядочок там національності. Наприклад, тут написати 2 національності, 10 національностей, 30 національностей проживають в цій області і так далі. Думайте, це ваше творче завдання, і в залежності від того, як ви його виконаєте, ви отримаєте ці додаткові бали. Звертаю вашу увагу, кожне з цих завдань вартує по 2 бала. 2 бала оце завдання вартує, 2 бала оце завдання вартує. Тобто в загальній кількості при виконанні ви можете отримати 4 бали, якщо зробили все правильно і, відповідно, з цим правильно працюєте. Термін виконання у вас один асинхронний урок плюс домашня робота. Значить, після першого асинхронного уроку після канікул до початку наступного уроку ви повинні мені відправити файл, в якому будуть листочок склад і листочок населення з виконанням оцього завдання. Так, діти, які до мене є питання?
Там, де будуть оці стовпці, які треба самому придумати, можна там брати, ну, не справжню інформацію?
Так, можна брати не справжню інформацію, а якусь довільну, щоб вам було зручно її заповняти.
Мгм.
Ще є питання? Немає. Так, ну все, тоді завдання у вас є. Чекаю від вас файли через тиждень. Хто захоче, може це зробити швидше на канікулах.